Впевнений, такі проповіді вам на теренах інтернету не часто попадаються. Дорогі брати і сестри, роблячи цю фізичну роботу, мені пригадалася одна історія, вірніше слова Ісуса Христа, які Він сказав до Петра: «Симоне, Симоне, диявол хоче випробувати вас і просіяти як пшеницю». Зараз я не сію пшеницю, але принцип той самий. Пісочок падає, а камінчик залишається ось тут. Іноді в нашому житті є випробування. Коли би не було випробувань, ми би, напевно, не так сильно вірили і міцно у нашого Спасителя. Але чи достойно ми їх проходимо? Пригадайте праведного Іова. Господь, він випробовував його, посилаючи, допускаючи диявола підступити до цього праведного чоловіка. Так само він підступає до нас. Але ми маємо бути сильні, і коли є ото сито, через яке ми проходимо, все зле має залишатися по ту сторону, а ми маємо пройти далі. Тому що Царство Боже, воно, дорогі брати і сестри, силою здобувається. Тому будьмо вірні нашому Спасителю і будемо як та пшениця, як отой пісочок, коли нас просіють, щоб усе негативне падало, а добре залишалося.